Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
чотирнадцятого листопада на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями, на дорогах подекуди ожеледиця. Вітер північно-західний сім дванадцять. Температура повітря вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль п'ять тепла. Вночі в горах місцями слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі місцями п'ять-десять морозу, вдень два-сім морозу. У Ужгороді хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі нуль три морозу, вдень три-п'ять тепла. У Великому Березному місцями слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями п'ять-сім морозу, вдень два-чотири морозу. У Перечині місцями слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями чотири-шість морозу, вдень один-три морозу. У Міжгір'ї місцями слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями п'ять-сім морозу, вдень два-чотири морозу. У Воловці місцями слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями п'ять-сім морозу, вдень два-чотири морозу. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі нуль три морозу, вдень три-п'ять тепла. У Сваляві місцями слабкий сніг. Температура повітря вночі місцями чотири-шість морозу, вдень один-три морозу. У Тячеві місцями слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями два-чотири морозу, вдень два-чотири тепла. У Хусті місцями слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями два-чотири морозу, вдень два-чотири тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі нуль три морозу, вдень три-п'ять тепла. У Берегові хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі нуль три морозу, вдень три-п'ять тепла. У Іршаві місцями слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями чотири-шість морозу, вдень один-три морозу. У Рахові місцями слабкий сніг. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі місцями п'ять-сім морозу, вдень два-чотири морозу.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.